Вікенд нової української музики.
Привіт, ви дивитесь «Промінь». Мене звуть Ксенія Івась, ведуча «Вікенду нової музики». Просто зараз в цій студії з'являться Кирило та Іван, гурт «Молоді». Вони презентували в нашому шоу свою пісню «Живу наполовину». Про що вона, дізнаєтесь вже зараз. Привіт, Кирило.
Привіт!
Привіт, Іване.
Привіт-привіт.
Дуже рада вас бачити. Як ви, як справи?
Ми чудово, ми живі, значить, це клас.
Ви сьогодні прийшли до нас не з пустими руками, а з піснею. Попередні пісні були про кохання. Ви в новій пісні також будете про почуття співати?
Нова пісня, вона, да, про почуття, вона про більш складні і більш неприємні відчуття. Це пісня про втрату, пісня про... Ми її присвятили моєму батькові. Я дуже довго винашував собі ось цей... Все, що накипіло, батько зник безвісти весною 22-го року в Маріуполі. Ось тоді, коли зник зв'язок, ось з того моменту з ним ніякого зв'язку і не було.
Твій татко зник безвісти в Маріуполі 2 роки тому. Це суттєво.
Так, це довго.
Слухай, за яких обставин це сталося? Ти знаєш, розкажи, що відбулося?
А як це взагалі все сталося? Там же взагалі прям треш був. Там як була картина? Папа був з бабушкою. Вони, ну, коротше, на той момент вони жили разом, і вони виходили кудись чи за продуктами, чи у двір готувати їжу. Я не пам'ятаю, як це все сталося. Це ось 13-14 березня це сталося, вони кудись вийшли, проїжджала повз машини якийсь бусик, сказали, в нас є одне місце, запригуйте, прямо зараз можемо когось забрати. І папа ось так от бабусю запхнув в автівку, прям з сумочкою, просто з документами, що в неї була, і все, і вона поїхала. Її вивезли в Запорожжя, і потім вона вже кудись їхала. А з татом після цього не було ніякого зв'язку. Один сусід потім вже в 20-х числах, коли виїжджав звідти, він потім вже, коли в нього з'явився зв'язок, він бабусі писав, він кидав їй фото, що ось, типу, бачив вашого Женю.
А чи тривають пошуки?
Це все.
І взагалі, чи це можливо у випадку того, що Маріуполь в окупації?
Там є зв'язок зараз. І просто шукати його в Маріуполі, це було б дивно. Я зв'язувався, на той момент багато людей туди їздили, ще якимось чином вони це робили. Вони як волонтери заїжджали в Маріуполь і виїжджали. Я зв'язувався з усіма, я питав, чи була така фамілія, така людина в якихось зі списків, чи тих, хто полонили, чи тих, кого вивозили, кого нема в офіційних списках. Вообще ніде, ніяк, ніхто не бачив, ніхто не чув, тому ось, тому поки що так.
Як ти далі бачиш розвиток подій пошуків батька?
Чекати, просто чекати, сподіватися, що в якихось зі списків він з'явиться. Ну, бувають ситуації різні, це трошки по-кіношному, але бувають же, що люди там втрачають пам'ять. Ну, тобто, може бути таке, що там просто щось сталося, він там нічого не пам'ятає, але він живий, і, ну, і потім повернеться пам'ять, і чи він десь в полоні, чи ще щось. Просто я знаю, що громадянських вони там не брали особливо, але все одно якась доля надії на те, що він може бути живим, залишилася, тому ось так от.
Ви із Маріуполя, ваше дитинство минуло в місті Маріуполь. От зараз, що для вас означає це місто, Кирило?
Для мене Маріуполь, він завжди буде залишатися місцем, що завжди буде асоціюватися тільки з морем. В мене багато всього, ну, звісно, за 19 років життя перших, ну, особливо там ось цей період з 14 по 19, коли ти починаєш ось це перші прогулянки вночі, коли ти починаєш з друзями всю ніч на морі залишатися, ну, такі всякі приколи. І ось, напевно, це найбільше закарбовується в пам'яті, особливо враховуючи, що останні пару місяців до від'їзду в Київ в 20-му році, і ми переїхали, і в нас була квартира в домі прямо поруч з морем, тобто прям 30 секунд від під'їзду до води.
Перша лінія.
Угу.
Да, прям дуже перша. <laughs>
А для тебе, Іване?
Ну, Маріуполь — це, типу, як hometown, типу, рідне місто, де я народився і прожив все життя, де я знаю повністю все, там, кожен закуток, кожне місце, кожну там арку, алею. І у мене дуже розвинена така штука, що, типу, от якісь місця асоціації, знаєте, та сама лавочка, там, той самий двір. І я пам'ятаю прекрасно там той самий двір, де я там вперше поцілувався. Я пам'ятаю, навіть там щось було написано на асфальті, там, краскою, там щось там, "Аня, я тебе люблю", <laughs> щось таке.
Я знаю, хто це намалював.
Да. <laughs> Ось, ну щось таке було, я там все те пам'ятаю, і я, допустим, знаю, що цей дім і сусідні повністю знесли, типу, на зараз. І, допустим, для мене це таке трохи болісні, типу, моменти, і таких моментів дуже багато, тому що, типу, Маріуполь — це місто, де ми прожили 19 років.
Нема таких серед ваших там знайомих, які лишилися, і ті, що перейшли на бік ворога?
У мене один друг є. У нас, ну, якщо ви знаєте, раніше був гурт Sunscream в Маріуполі. Він був доволі відомий, там був я, Енлео, і був ще гітарист Ігор. Він, ну, ми насправді був доволі близьким другом. Ще наші батьки вчилися в одному класі ну, в Маріуполі, в тій самій школі, де я навчався. Тобто вони там були друзями з дитинства. Я його знав заочно, потім ми почали грати в одному гурті, і ми там кожен день разом, кожен день <clears throat> ходили на репетиції, з репетиції разом їхали додому, там один одного там по путі там проважали. Типу, близький мій друг.
Потім він там з музикою вирішив там далі не йти, я пішов далі, але ми так, ну, типу, спілкувалися трохи, я приїздив в Маріуполь, ми з ним бачилися, гуляли, і він, почалася війна, він каже, мій дом бомбили азовці, і поїхав в Росію, і там тепер живе. Йому там все подобається ніби. <laughs> Ну, він так каже, а як там насправді, я не знаю.
Кирило, там лишилися ще рідні?
Ой, в мене дуже складна історія, котру теж дуже важко пояснити. В мене брат молодший, рідний, він повернувся туди. Він чомусь вирішив, що треба повернутися, що йому ніде нема тут місця, йому, типу, якось дискомфортно, я хочу додому. Для нього, ну, от, дім — це просто місце. І він повернувся до Маріуполя, зараз з ним такий дуже, дуже шаткий зв'язок, він не дуже рветься до спілкування зі мною, тому в нас так. Ну, знаю, що живий, знаю, що ніби здоровий, значить, може щось зміниться. Тому що так, не багато можу про це розказати.
Так сталося, що гурт «Молоді» – це постковідний гурт і повоєнний гурт. Ось оці всі складнощі, які звалилися на вашу долю, вони є для вас складнощами, чи це звичайне для вас уже звичне середовище існування?
А це одна з основних причин, чому ми робимо все, як ми робимо, і чому саме ми вдвох, чому ми вдвох пишемо музику, чому ось все так склалося. Це ось якраз завдяки ковіду, і вже, що ми запустили свою творчість прям на серйозному рівні, в цьому винна війна. <laughs> Ну, так склалося.
Посприяла <laughs> трохи.
Да.
Ви не думали над тим, яким би ви були, якби не війна? Бо я знаю, що ви починали свою творчість російською мовою, і, ну, взагалі, як би склалась ваша доля? Де б ви зараз були?
Ну, складне доволі питання.
Да, вообще дуже складне, і тому що...
Ми працювали просто викладачами барабанів в школі барабанів. Обидва причому. Тобто я взагалі барабанщик, але я туди підтягнув і Кирила, і Енлео, і ми там почали, типу, викладати, і якщо б, типу, не війна, ми продовжували, і, можливо, навіть досі би там <laughs> викладали. Ну, не зрозуміло, як би воно пішло.
Ні, ми точно ні. То що, ми вже розмовляли про це.
Ну, от я так,
Ви перейшли на українську мову.
<laughs>
Розкажіть, це було легко для вас, чи в чому була складність?
Було складно. Було абсолютно, абсолютно нелегко. Можна не брехати, прям важко, тому що дуже було важко почати думати українською, не перекладати. А коли перекладаєш, половину слів втрачаєш, не можеш перекладати фразеологізми різні, постійно слова забуваєш. І стоїш ось це а-а-а-а. Я завжди себе, ну, далеко не глупою людиною вважав, але коли почав переходити на українську, я прям в постійних затупах, я не знаю, що сказати, я не можу знайти слів. Тому в мене ось цей період акліматизації в рідній мові, він був не прям швидким.
Ну, я до війни просто взагалі українською дуже мало спілкувався. У нас же там в Донецькій області є таке поняття, як, типа, русская школа, <laughs> русский клас. І у мене, типу, український там був там зовсім трохи. І я пам'ятаю, коли почалася війна, ми були в Чернівцях з Нікітою Енлео, і ми їдемо в таксі, і я кажу йому: давай, типу, будемо спілкуватись українською.
Ми в Чернівцях.
І ми намагаємось спілкуватись, і таксист просто повертається і каже: хлопці, спілкуйтесь нормально, як ви своєю мовою якось спілкуєтесь, тому що, ну, а ми просто сидимо, ну, ти ж ну, просто взагалі не можемо скласти слова. Але,
Тобто це не було для вас як прикол, ви просто вирішили, що в цей момент.
ну, вирішили, що треба, але було дуже складно. Ну, типу, на початку я прям не міг зв'язати два слова.
Угу.
Я, типу, знаю українську, але вона якось, просто язик до неї от не звик. І я просто багато спілкувався, і коли особливо в тебе оточення розмовляє українською, це дуже мотивує. Я тоді якраз у Львові жив, і там всі розмовляють українською, і в мене, ну, воно так заряджає, і я просто спілкувався, спілкувався, і воно так наработалось вже прям ідеально.
Як цей шлях, що ви пройшли від вуличних музикантів до зірок, ви зараз скрізь welcome, вам всі раді, вас всі хочуть бачити, слухати. От, і я знаю, що ви робите ще аранжування іншим артистам.
Так, це правда.
Ну, зовсім трохи.
За чиїми хітами вас можна впізнати?
Всі пісні Островського.
Так.
Твої тату, всі, там, що перше місце в чартах було. <laughs>
І всі пісні Love Mary, окрім двох. «Казка про любов» і другу не пам'ятаю, якщо чесно, але да, всі інші пісні їй робили.
Не пам'ятаю назву. У Енлео альбом «Молодість», ніби друга пісня «Незнайомці», ми робили аранжування, а потім він дороблював трохи, ну там трохи його змінив.
У Анлево альбом «Молодість», а у нас в гостях гурт «Молоді», і ми зараз зробимо для вас ще один хіт. Друзі, для вас подаруночок у вікенді нової музики. Зустрічайте «Молоді» та Ксенія Івась. Хочу я не відчувати втоми, ша-ла-ла-ла, прокидатись і бути здоровим, ша-ла-ла-ла, щоб світило мені сонце ясно. Ша-ла-ла-ла,
Життя, що було прекрасним.
ша-ла-ла-ла, молодість вона одна, заквітчана, як весна.
Молодість вона така.
Склянка моя не пуста, а повна, я живу наповну.
Я живу наповну, живу наповну.
Кирило, Іване, гурт «Молоді», я вам дуже дякую.
Це гурт «Молоді».
Я Кирил.
Я Ваня. Дякую, що подивились це відео.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, вживайте та слухайте українське.